Спортивний комітет Державної прикордонної служби України. До його складу входить багато найтитулованіших спортсменів, які неодноразово перемагали на найпрестижніших змаганнях в Європі, світі та навіть на Олімпійських іграх. Але не менш важливим в роботі комітету є популяризація спорту серед особового складу відомства. Саме про цей аспект в роботі наших українських спортсменів-прикордонників сьогодні наша розповідь. За 23 роки існування від спортивного комітету Державної прикордонної служби України у складі національної збірної в Олімпійських іграх взяли участь 136 прикордонників. На всесвітніх форумах спортсменами в зелених кашкетах здобуто 10 золотих, 10 срібних та 8 бронзових нагород. За весь період існування команди прикордонників встановлено 12 світових, 1 олімпійський, 16 європейських та 36 національних рекордів. У скарбницю спортивних досягнень покладено понад 400 медалей. Майже половина з них – золоті. На сьогодні у колективі проходять службу 34 заслужених майстрів спорту, 26 майстрів спорту міжнародного класу, 3 заслужених тренери України. У підрозділі культивуються 18 олімпійських видів спорту.
Основная задача спортивного комитета не только подготовка спортсменов высокого международного класса, но еще основная из основных задач в данный период заниматься общей физической подготовкой. Потому что без общей физической подготовки и специальной подготовки ни один военнослужащий не выполнит ту задачу, поставленную командованием по поводу защиты нашей Родины.
Заохочення до фізичного виховання військовослужбовців-прикордонників та популяризацію спорту серед особового складу комітет проводить через змагання. Для того, щоб підготувати спортсменів, спочатку проводяться тренування та місцеві змагання на рівні відділів прикордонної служби. Потім відбуваються змагання серед кращих вже в прикордонних загонах. І нарешті переможців з регіональних управлінь відправляють на фінальні змагання Держприкордонслужби. За сприяння спортивного комітету для залучення до занять спортом майже в кожному прикордонному підрозділі були реконструйовані або побудовані стадіони, спортивні майданчики та тренувальні зали.
Мы прекрасную базу построили в Мостицком отряде. Зал бокса, игровой зал. Мы прекрасный зал построили в Черновицком отряде. И там создали специальную группу рукопашного боя для того, чтобы вот эти спортсмены-инструкторы проводили занятия среди наших военнослужащих.
Протягом року на чолі з інструкторами комітету спортивні команди військовослужбовців прикордонного відомства беруть участь у змаганнях з таких видів спорту, як міні-футбол, професійно-прикладна стрільба, офіцерське триборство, боротьба самбо, рукопашний бій, гирьовий спорт та легкоатлетичний крос. Влітку на полігоні навчального центру «Оршанець» у стрільбі з автомата Калашникова команди з регіональних управлінь боролися за звання найвлучніших стрільців. Змагання присвятили загиблому в зоні АТО генерал-майору Ігорю Момоту. У програмі постріли в положенні лежачи, з коліна та дуельна стрільба.
Эти соревнования являются еще и отборочными к межведомственным. Вот, поэтому мы отбираем сборную команду уже сильнейших стрелков, которые будут представлять нашу службу.
На змаганнях
В борьбе, да, меж силовыми структурами. Вот. И, естественно, нам интересно подобрать самых метких стрелков.
На Хмельниччині на базі Академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького проводився чемпіонат з легкоатлетичного кросу та службового триборства. Спортивний захід особистим забігом відкрили офіцери викладацького складу на чолі з ректором академії. Своїм прикладом керівники підрозділів вишу вирішили показати, що сповідують здоровий спосіб життя, зі спортом дружать, а отже в змозі витримати будь-які дистанції, якщо потрібно.
Саме на здоровому способі життя, саме на тверезості, саме на витривалості, силі, швидкості ґрунтуються всі наші прикордонні професійні знання, вміння, навички. І без цього прикордонник не може якісно виконувати покладені завдання з охорони та захисту державного кордону.
Керівництво спортивного комітету Держприкордонслужби вважає, що саме в спортивних змаганнях закладена сила для психологічної реабілітації прикордонників, які повернулися зі сходу України, із зони АТО. Тому й активно розвивають усі види військово-прикладного спорту.
Те военнослужащие, которые были участниками антитеррористической операции на Востоке, вы понимаете, у них такая есть психологический срыв. Но основное, когда они приезжают домой, их нужно что? Снять эту нагрузку психологическую. А психологическая нагрузка во всем мире снимается через спортивные мероприятия, через заходы.
Спортивний комітет відомства, прагнучи допомогти прикордонникам вистояти в зоні АТО, активно вишукує шляхи допомоги військовослужбовцям. Завдяки сприянню комітету, залученню ним спонсорів і благодійників, було придбано чималу кількість засобів особистої безпеки: кевларові каски, бронежилети, військову форму, каремати, спальні мішки. А з технічних засобів – тепловізор, нічний приціл та інші необхідні пристрої. Загалом до прикордонних підрозділів було передано майно на суму понад 3 мільйона гривень.
Старший офіцер з фізпідготовки та спорту Східного регіонального управління Держприкордонслужби Сергій Щербаков проходив службу в зоні АТО в станиці Луганській. Про військові дії згадувати не хоче, зате залюбки ділиться планами щодо спортивних перемог своєї команди у змаганнях.
Несмотря на то все, что там происходит на Востоке, вот люди успевают и защищать рубежи нашей границы, и в то же время заниматься спортом. Будем надеяться, что мы будем в призах, ну а там уже как получится, спорт. Не может быть кто-то проигравший, кто-то победителем, должен быть в любом случае. Поэтому вот, ну, надеемся на то, что <laughs> победа все равно останется за нами, как в Украине, так и в соревнованиях.
У спортивному комплексі Національної академії завдяки наполегливості керівників спорткомітету, завдячуючи спонсорам та керівництву Державної адміністрації Хмельницької області, був відремонтований спортивний зал. Не залишились без уваги і діти військовослужбовців. Для них в Чернівцях в окремому залі спортивний комітет Держприкордонслужби за підтримки товариства «Динамо» придбав і встановив татамі. Відтепер спортсмени-прикордонники тренують тут майбутніх олімпійців.
И я стараюсь спортсменов своих использовать для того, чтобы они тренировали наших детей военнослужащих. И вот пример, есть пример у нас. Такой пример мы проводим в Черновцах, занимаемся там рукопашным боем, борьбой занимаемся. Боксом занимаются в Мостищском или Львовском отряде.
І така активна пропаганда прикладних видів спорту серед військовослужбовців прикордонного відомства дає свої плоди. Цього літа на Олімпійській спортивній базі в Конча-Заспі був проведений турнір на Кубок Президента України з рукопашного бою серед військовослужбовців Збройних сил України, правоохоронних органів та інших військових формувань. На татамі у двобої зійшлись найсильніші спортсмени. Рівень змагань був дуже серйозним, а боротьба найзапеклішою. Врешті-решт, за підсумками змагань, саме збірна команда Держприкордонслужби зайняла перше командне місце, залишивши позаду всі інші військові формування, та виборола Кубок Президента України.
Перемога давалась важко. Як завжди, це змагання, серйозні змагання, серйозна відповідальність. Але завдяки командному духу, підтримки тренерів і нашого вищестоящого начальства, дійсно, всім духом, зібравшись, ми здобули цю перемогу.
Але серед усіх видів військово-прикладного спорту понад усе у прикордонних підрозділах люблять футбол. Футбол єднає, футбол не залишає байдужим нікого. І нехай всі зустрічі команд проходять на невеличких спортивних майданчиках і називаються міні-футбол, все одно від цього любов до нього не стає меншою.
Ну, футбол, вы понимаете, у нас все разбираются в футболе, в борьбе и боксе. Почему? Потому что на улице мы играли Футбол, боролись и дрались. И вот любого возьми, он разбирается. В боксе нет проблем, в борьбе, в футболе. Вы понимаете, спорт – это объединение людей, объединение наций. Вот побольше мероприятий, побольше футбола, побольше борьбы, побольше бокса, и все будет нормально.
Щорічна прикордонна спартакіада закінчується святом футболу. Не залишаються поза увагою і маленькі футболісти. І нехай в змагання дітей входять лише елементи футболу, вміння вести м'яч, сильно і головне влучно бити – це лише початок сходження до вершини майстерності, до майбутньої фінальної боротьби за кубок Держприкордонслужби. Но поки що у двобої за цей кубок зійшлися батьки, футболісти Східного регіонального управління і Національної академії імені Богдана Хмельницького. І настільки обидві команди прагнули перемоги, показуючи свою майстерність, свій клас, що основний час зустрічі закінчився з нічийним рахунком 2-2. Отож, долю переможця мали вирішити пенальті. Вся надія на останній удар. І ось вона, щаслива мить перемоги. І гіркий смак поразки. Все як у великому спорті.
Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить.
Переможцями та володарями Кубку Державної прикордонної служби України з міні-футболу 2015 року стала команда Східного регіонального управління. Хоча насправді у тих прикордонників, які після виснажливої служби увесь свій вільний час віддають фізичній культурі і спорту, напевно, немає переможених. Бо бути сильним, спритним і здоровим – це вже перемога.
Сьогодні у нас переміг здоровий спосіб життя, сьогодні в нас перемогла дружба. Я дуже дякую кожному і суддівській нашій колегії, і нашим шановним друзям, нашим, і нашим спортсменам, і Миколі Сергійовичу, і нашим спонсорам, всім-всім, хто приймав участь. Хочу побажати всім мира, злагоди, добра, щастя, і щоб завжди, завжди попереду вас ішов Господь. Святом! І слава Україні!